Усім привіт-привіт! Акції у магазині Аврора. Тример бритва жіноча, ціна сто сорок дев'ять гривень. Адаптер зарядний від мережі, ціна вісімдесят вісім гривень. Адаптер зарядний від мережі ю ес бі Grand, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Мишка комп'ютерна дротова, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Зарядний пристрій, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Навушники вакуумні, ціна тридцять чотири гривні. Ще один варіант навушників, теж тридцять чотири гривні ціна. Навушники вакуумні дротові білого кольору, ціна дев'ятнадцять гривень. Наушники вакуумні чорного кольору, ціна тридцять чотири гривні. Набір для фарбування волосся із трьох елементів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ножниці перукарські, ціна чотирнадцять гривень. А от двадцять дві гривні коштує набір перукарський. Я тут шукаю цей набір, а він є збоку. Ось е, ножнички і гребінчик. Ціна двадцять дві гривні. Резиночка для волосся. Ціна чотири гривні. Із прикрасою у вигляді квіточки пластикової. Резинка для волосся ціною дві гривні. У вигляді прикраси тут є дві намистинки. Резинка кольору рожевого або фіолетового на вибір. Ось такі рожеві резиночки, які легенько тягнуться, ціна їхня дві гривні.
дев'ять гривень коштує набір із двох резинок. Одна йде проста, а інша із прикрасою. дев'ять гривень коштує набір із двох заколок. Ножнички манікюрні, ціна дев'ятнадцять гривень. Засіб для зняття лаку двадцять дві гривні від ноготок. Дошка кухонна, ціна сто дев'ять гривень. Матеріал ясен бук. Дощечка виготовлена в Україні, Івано-Франківській області. Дошка кухонна дерев'яна, розмір двадцять три сантиметри на тридцять чотири сантиметри. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Кухонна дошка, ціна сорок чотири гривні. Дошка кухонна дерев'яна із дуба, з ручкою, досить важка. Ціна її вісімдесят вісім гривень. Дошка кухонна із бамбука, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ще один варіант дошки кухонної, ось така, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Розмір вісімнадцять на тридцять п'ять сантиметрів. тридцять дев'ять гривень коштує друшлак пластиковий з довгою ручкою. Фірма Ламела. Це є наш український виробник Львівської області. Фірма Ламела. Вазон для квітів. Розмір двадцять на вісімнадцять сантиметрів, ціна вісімдесят вісім гривень.
Вазон для квітів об'ємом один літр двісті мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Плямовивідник Ваніш об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Порошок для прання Галус, ціна тридцять сім гривень. Капсули для прання Clean and Wash сорок штук в упаковці, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Корзина пластикова прямокутна об'ємом шість літрів, ціна сорок дев'ять гривень. Відерце декоративне, металеве із джгутом у вигляді ручок, ціна сорок чотири гривні. Є дизайни на вибір. Знижка на повітряні кульки. Набір десять штук, ціна дев'ятнадцять гривень. Таки я придбала ці білі корзинки, сподобались вони мені. Дякую вам за перегляд, до зустрічі!